Файне місто Тернопіль. Саме так охрестив Тернопіль культовий український рок-гурт «Брати Гадюкіни». І хоча одноіменна пісня гурту аж ніяк не про мальовниче місто на заході України, Тернопіль вдало підтримує цей статус. А мерія навіть затвердила файне місто як складову офіційного бренду міста. Це зовсім невелике за розмірами місто. Його площа лише сімдесят два квадратних кілометрів. Це половина Дарницького району Києва. Місто із десятками цікавих та сучасних закладів, неймовірною краси озера і старовинною архітектурою, яку не один раз намагалися вщент знищити і під час Другої світової війни, і за радянських часів. Але місто вижило. І місто дійсно файне. І я запрошую вас переконатися в тому. Тож, Tvoya podorozh починається саме зараз. Ходімо.
Щоб ваш ранок був файним, він має починатися із файної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. А з промокодом «Podorozh» ваша кава стане на двадцять відсотків файнішою. Посилання під відео.
І розпочну я знайомство з містом з Тернопільського озера. Тернопільське озеро або Тернопільський став до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мав назву Комсомольське озеро, то велика штучна водойма в Тернополі, створена на місці боліт на річці Серет. Йому, напевно, стільки ж років, як і самому Тернополю. Давайте знайомитись.
У часи заснування міста став був шириною два-три кілометри та розтягнувся на сім кілометрів від Кутківців до Тернопільського замку. Упродовж декількох століть водойма мала важливе господарське значення і приносила чималий прибуток. Проте за час свого існування Тернопільський став пережив і періоди занепаду, а за часів Другої світової війни був зовсім знищений. Сучасне озеро було відновлено в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, а його площа зайняла більше ніж триста гектарів.
Став може похизуватися декількома цікавими локаціями. Серед них острівець закоханих. Сам острів створили під час відновлення ставу після Другої світової війни. Дістатись до нього можна спеціальним мостиком від парку Шевченка або на човні. Хоча взимку, коли став зазвичай замерзає, можна і пішки кригою.
Справжньою прикрасою острівця є біла альтанка, що бачила тисячі неповторних сцен освідчення у коханні. Тут приємно милуватися озером, прогулюватись і спостерігати за бурхливим життям набережної ставу. І це дійсно головне місце зустрічі всіх закоханих. А ввечері на заході сонця острівець огортає справжня романтична атмосфера нестримного кохання, що не залишає байдужим нікого, навіть якщо ви, як і я, опинилися в Тернополі зовсім наодинці. Перейшовши місточок, опиняємося біля центральної алеї парку Шевченко. Тут на вас люб'язно чекають смачнючі страви, приготовані на грилі. Файні льоди, що так приваблюють особливо в спекотні літні дні, що неможливо відмовити собі у задоволенні скуштувати. А ще попкорн і солодка вата. Фастфуд на будь-який смак. Тут на вас чекають приємні тінисті дорожки, оздоблені зручними лавочками та затишні альтанки, що пропонують прохолоду і спокій. Центральна алея парку виводить нас на вулиці Соломії Крушельницької до пам'ятника Степанові Бандері, що був встановлений дві тисячі восьмого року з нагоди сторіччя від дня народження і височіє тут в оточенні тернопільських адміністративних будівель. А ми повертаємося на набережну і продовжуємо знайомство з Тернопільським озером. Трохи поодаль всіх гостинно запрошує пляж Циганка. двадцять восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року на День міста у Тернополі відкрили оновлений пляж Циганка. Після реконструкції він став справжньою родзинкою міста та улюбленою відпочинковою зоною багатьох тернополян. Тут облаштована прекрасна відпочинкова зона, оснащена сонячними деревами для підзарядки гаджетів, комфортними шезлонгами з парасольками. А ще тут відкрито спортивні майданчики, на яких можна пограти і навіть проводяться місцеві спортивні змагання. Є тут розваги і для зовсім маленьких. А в кінці пляжу можна потрапити на не дуже стабільний арт-об'єкт на воді, з якого відкривається чудовий вид на озеро і на сам пляж. М, тільки будьте обережні.
Ну і звісно, який же пляж без закладів харчування? Все як має бути на комфортній набережній. Також нещодавно тут з'явився пішохідний фонтан, що і приваблює любителів красивих фотокадрів, і просто дарує прохолоду в спекотну погоду. Навіть якщо вам не до душі гомін громадського пляжу, тут можна просто посидіти у спокії, милуючись водною гладдю. Взагалі, набережна Тернопільського ставу сьогодні – це одне з улюблених місць відпочинку тернополян, а також і гостей міста. За останні роки вона зазнала багато змін, і всі вони на краще. Зараз це комфортна для пішоходів та велосипедистів територія, популярна як серед любителів неспішних прогулянок, так і серед шанувальників активного відпочинку. Повертаємося ближче до центральної частини набережної. Мені є що вам показати. Набережна щільно оздоблена привабливими арт-об'єктами.
І родзинкою цієї частини набережної, безумовно, є найдовший в Україні аераційний фонтан довжиною понад триста метрів. Поціновувачі краси люблять прогулюватися тут і милуватися танцями струменів цього фонтану. До того ж, окрім естетичної функції, водограй виконує і екологічну, насичує воду киснем. Тут можна залипнути на довгий час.
А ввечері для вас на набережній гратимуть вуличні музиканти, акомпонуючи вальсу вогнів нічного Тернополя. Активностям на набережній теж приділяють багато уваги. Тут можна покататися на самокатах, велосипедах, дитячих машинках і навіть на потягах, поплавати на катамаранах або взяти навіть човен на прокат. Але я пропоную сьогодні витратити тридцять хвилин вашого часу на невеличку подорож ставом на кораблику. З настанням теплої пори року на Тернопільському ставі розпочали курсувати три теплоходи – «Капітан Парі», «Яномор Тернавський» та «Сигма». Здійснити водну прогулянку на теплоходах можна з понеділка до п'ятниці з чотирнадцятої до двадцять першої години, а у вихідні та святкові дні з одинадцятої до двадцять другої.
Подорож в обох напрямках вартує сімдесят п'ять гривень та сорок гривень в один кінець до пляжу. І квитки продають вже на борту під час руху, тож ніяких черг до кас.
Так, милуючись краєвидами та плавно колихаючись на хвилях, йдемо до дальнього пляжу. Проте зверніть увагу, зупинка на пляжі тільки на вимогу. Не забудьте попередити матросів, якщо плануєте тут вийти. Ми ж подивимося на пляж з борту теплоходу, бо відвідини пляжу сьогодні не входять до моїх планів. А от ви можете відвідати та написати в коментарях, який він, дальній пляж. Коли чимось захоплюєшся, час спливає дуже швидко. Ось вже за бортом і острівець закоханих. Центральна набережна і причал. Прибули. На набережній вирує життя. Прогулянки на свіжому повітрі розбудили неабиякий апетит. Пропоную прямо тут на набережній поснідати, наприклад, у ресторані «Веранда». І так, ресторан «Веранда». Цікавий інтер'єр, дуже класна задумка, на набережній із видом на озеро. Але трішечки підвтомилися вже меблі. Почекаємо сніданку, подивимось, наскільки тут смачно. На сніданок я замовила сирнички та трав'яний чай. Ну що ж, смакуємо. Сподіваюся, це смачно. Ну, що тут скажеш? Це смачно. І тут, упс, такий мінус. Ви серйозно? Чашка із плямами? Добре, що чашку дуже швидко замінили, бо чай дуже смачний. Шкода була б його не пити. Проте осад трохи залишився. І так, сніданок разом із бокалом червоного вина обійшовся мені у двісті вісімдесят п'ять гривень.
А ще Тернопіль має свої Єлисейські поля. Такий собі кавер на знамениту туристичну родзинку Парижу Єлисейських полів придумали тернопільські тинейджери. Чи знає молодь міста про те, що в оригіналі Єлисейські поля – це головний проспект столиці Франції, який простягається аж на два кілометри, де ростуть масивні сади і знаходиться парижська резиденція глави Французької республіки? Сподіваюсь, що знають, раз насмілилися так назвати два пагорби і невеличку алею парку Шевченка.
Тернопільські Єлісся, два пагорби чи то поверхи, як їх називають місцеві тусовщики, це і є заповідний клаптик Парижу. Ввечері тут можна подивитися кіно під відкритим небом, вдихаючи свіже повітря. А вдень тут зазвичай відпочивають, займаються спортом та просто розслабляються, милуючись водоймою. М-м, здається, хтось згорів на роботі. Але я подумаю про те потім. Ввечері. А зараз рухаємося далі.
А ми підіймаємося сходами від озера до Тернопільського замку. Прадавній символ міста – незламний старий замок, добре відомий переважній більшості тернопілян, адже зображений на гербі Тернополя. Історія Тернопільського замку офіційно розпочинається з п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року. У цей день король Сигізмунд Перший Старий надав великому коронному гетьманові Речі Посполитої Янові Тарнавському привілей на зведення укріплень в урочищі Сопільче.
Досі нерозвіданим і майже міфічним залишаються збудовані під замком підземелля, що за розповідями з'єднували палац із Воздвиженською та Середньою церквами. Ті, кому довелося побувати у підземеллях після Другої світової війни, стверджують, що вони обмуровані каменем, мають ніші для переховування і навіть тримачі для смолоскипів на стінах. Цих історій ретельно ніхто не перевіряв, проте факт існування пустот під Тернополем залишається безумовним.
У сімнадцятому столітті великий коронний канцлер Томаш Замойський значно розширив замок. Проте в подальші роки він неодноразово руйнувався. Зокрема, замок було майже повністю розібрано турками після захвату міста в тисяча шістсот сімдесят другому році. А на початку дев'ятнадцятого століття граф Францишек Коритовський побудував на його місці палац, для чого були знесені кріплення, башти і ворота, а будівля була огорожена звичайною загорожею.
Зараз у будинку Тернопільського замку розташовується, як ви думаєте, що? Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з греко-римської боротьби. От така от історія. Разом із дозволом на розбудову міста Ян Амор Тарнавський, засновник Тернополя і власник фортеці, п'ятнадцятого березня тисяча п'ятсот сорок восьмого року отримав привілей на будівництво греблі та створення ставу. Збудовано водойму в заплаві річки Серет, як оборонну ланку від нападів турків і татар, що забезпечує фортеці Тарнавського ще більшу неприступність.
А ми вже рухаємося вздовж ставу до Воздвиженської церкви. Воздвиженська церква – це самий давній храм Тернополя, побудована засновником міста, коронним гетьманом Яном Тарнавським. На місці стародавнього храму часів короля Данила Галицького. Церква розташовувалася поряд з західними, львівськими воротами Тернополя над ставом, за що й отримала другу назву Надставна або церква над ставком. Ходімо.
Пам'ятка відрізняється від інших культових оборонних споруджень Поділля наявністю напівкруглої аспіди, що походить ще зі староруських традицій. З сімнадцятого століття зберіглися письмові згадки про надставну церкву. Зокрема, відомий мандрівник посол Ульріх фон Вертум у своєму подорожньому щоденнику писав так.
Є в місті мурована церква над ставом, а при ній священик Євстахій, що мешкає в домі, побудованому біля церкви.
Під час Другої світової війни церква зазнала значних руйнувань. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році була реставрована. Проте в подальшому, у радянський період, було знищено цінне майно надставної церкви і довгий час приміщення використовувалося не за призначенням. Якщо від Воздвиженської церкви рухатись вулицею Руською в бік центра міста, дойдемо до катедрального собору Різдва Христового.
На місці сучасної стояла дерев'яна церква, знана як середня. Вона згоріла наприкінці шістнадцятого століття. Перша згадка знайдена в королівській грамоті від шостого липня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року, в якій йдеться про те, що міський мур укріпив син засновника Яна Мура Тарнавського Кшиштоф Тарнавський. Там же і згадується про цю церкву. Храм був освячений у день Різдва Христового тисяча шістсот дев'ятого року. За переказами, у церкві колись молився гетьман Богдан Хмельницький. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі сьомого року під час заміни даху церкви будівельники знесли великий парафіяльний архів. Найдавніший документ датований тисяча сімсот двадцять п'ятим роком, понад двадцять метричних та адресних книг, розпорядчі документи, оригінали підписи відомих церковних діячів, таких як, наприклад, владика Андрій Шептицький. А ще на бічній стіні храму встановлено пам'ятник жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та пам'ятник митрополитові Василю Липківському.
І незрівняно славнішу від серафимів.
Прогулюючись яскравими вуличками Тернополя, пропоную завітати ще до одного, на цей раз католицького храму, собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Збудований у тисяча сімсот сорок дев'ятому — сімдесят дев'ятих роках в стилі бароко на замовлення гетьмана Юзефа Потоцького, як церква святого Вінцента при монастирі ордену домініканців. У тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот сорок восьмих роках належав єзуїтам. Був зруйнований у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в ході боїв за Тернопіль та відбудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. А у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмих — вісімдесятих роках використовувався як Тернопільська картинна галерея. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року переданий Українській греко-католицькій церкві та отримав статус собору. З лівого боку від собору у дві тисячі четвертому році відкритий та освячений пам'ятник патріарху Йосифу Сліпому. Праворуч у дві тисячі тринадцятому році з нагоди храмового свята посвятили новозбудовану каплицю для освячення води. В ній освячують воду на релігійні свята, а кожен тернополянин може набрати святої води за будь-якої потреби. Навпроти центрального входу храму – Майдан Волі із пам'ятником Данилові Галицькому по центру. Він виготовлений з карбованої міді і стоїть на п'єдесталі скелі із гранитних плит з дві тисячі другого року.
Головний майдан Тернополя, який разом із бульваром Тараса Шевченка композиційно утворює сучасне середмістя. Це одне з улюблених місць відпочинку тернополян. Тут проходять вселюдні зібрання, мітинги, відбуваються мистецькі та політичні заходи. І саме на цьому майдані в Тернополі встановлюють новорічну ялинку. У західній частині площі розташований Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Звідки й пішла назва площі?
Театр працює в приміщенні, спорудженому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Має глядацьку залу на п'ятсот дев'яносто шість місць, малу сцену на вісімдесят місць та понад шістдесят репетиційних, гримерних та інших приміщень. Свого часу на цих славетних підмостках виступали Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, а також сприяв формуванню театру Лесь Курбас. У сквері праворуч від театру розташований пам'ятник Тарасові Шевченку.
Навпроти театру двадцять третього серпня дві тисячі дванадцятого року було встановлено пам'ятник Незалежності, а за ним, ближче до ЦУМу, пам'ятник Соломії Крушельницької. Він був встановлений ще двадцять другого серпня дві тисячі десятого року. А ще до двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року уперше в нашій державі було освячено український національний прапор, який того ж дня встановлено на міській раді.
На театральній площі усі призначають зустріч у Тернополі, бо це самісінький центр міста. Тут сходяться пішохідні дорожки і встановлений єдиний тристоронній вуличний годинник в Україні. Таких годинників у світі лише два – в Тернополі та у французькому Ам'єні. А ввечері, коли сонце заходить за небокрай, площа наповнюється яскравими вогнями і вуличними артистами. Помилувавшись площею театральною, звертаємо на вулицю Валову.
Одна з найстаріших та найкрасивіших вулиць міста. Зараз створена пішохідною. Це улюблене місце тернопільських художників та митців.
У дві тисячі дванадцятому році дану вулицю відремонтували, відреставрували фасади і по-новому виклали старовинну бруківку. Ну, погодьтеся, вона дуже атмосферна. А ще вона дуже приваблива вночі.
Я б навіть сказала, казкова.
Саме на вулиці Валовій і закінчується наша подорож Тернополем. А мені залишається побажати вам подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, натискати дзвіночок, ставити лайки і писати коментарі, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!